Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Коли ви власними силами вже зробили все, що можна було, тоді скажіть, Боже, я не можу зробити те, що мені не сила, тому покладаюсь на тебе. І відкрию вам невеличку таємницю у процесі очікування Бога, нормально не соромитися і насолоджуватися життям. Я дозволяю вам. Украй важливо розуміти, що ми беремо участь у війні і ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, ви постійно відчуваєте битву в душі, адже одна частина вашого єства прагне робити добро, а інша зло. Одна частина вашого єства егоїстична, інша ж прагне щось віддати людям. і зазвичай ворог атакує слабшу частину вашого єства. І робить усе можливе, щоб завадити нам повністю присвятити себе Богові і служити йому. я вже згадувала про те, що диявол брехун, і багато хто вірить його брехні. Дозвольте спитати, чи устиг хтось упіймати диявола на брехні, яку він довгий час йому розповідав? Так і сподіваюсь, ви й далі це робитимете, допоки повністю не звільнитесь від омани. Сатана спокушав навіть Ісуса, коли Святий Дух повів його в пустелю. Диявол намагався підсовувати йому брехню за брехнею, та на кожне слово за Біблією Ісус відповідав дияволові, цитуючи уривоки Слова Божого. Бо ж істина Божого слова то найкраща зброя проти ворога. І у Біблії сказано. Нехай той, хто має моє слово, проголошує його невпинно. Тож, мусимо навчитись. Проголошувати Боже Слово замість постійно, бігати до знайомих з метою дізнатись, як розв'язати проблеми. Отож, застосовуємо до кожної ситуації відповідний уривок зі святого письма. А для цього мусимо достатньо добре знати його і не боятись проголошувати. Почувши від диявола, ти ніколи нічого не матимеш. Дайте йому відповідь усе, до чого торкнеться моя рука, буде успішним і процвітатиме. Коли він скаже тебе ніколи. Ніхто не полюбить, можете відповісти, Бог любить мене і тому зробить так, щоб усі інші мене теж любили. Навчіться воювати. Один із найкращих видів зброї це ваші вуста, з яких злітають правильні слова. Роблю наголос на те, що з них злітають правильні слова, бо вони неодмінно стануть вашою найбільшою проблемою, якщо ви даватимуть неправильні слова. Тож. 42-43 роки тому Богу перше торкнувся мене, адже я не мала перемоги в житті, навіть будучи християнкою, мені було конче потрібно наповнитися Святим Духом і прийняти його хрещення. За тих часів відбувалося неймовірне велиття Святого Духа у всіх конфесіях. По всьому світу дехто пам'ятає це, дехто ні. Але бувають такі особливі часи, коли Бог рухається на землі. Це був саме такий особливий період. Швидко додам до цього. Та вам не треба чекати особливого періоду, щоб Бог торкнувся до вас чи наповнив своїм духом. Щодня просіть, Боже, наповни мене своїм духом і дай усі дари духа, які хочеш дати, щоб я могутньо служила тобі. Отож, не провадьмо звичайного природного життя, тоді як можемо жити над великий наголос на складі над Надприродно. Я Ще тоді збагнула, що диявол є справжнім джерелом моїх проблем. І це є не люди. Звісно, він діє через останніх, але часто ми звинувачуємо людей, тоді як на ділі мали б виявити справжнє джерело проблеми. За біблією сатана увійшов в віуду і зробив так, щоб той захотів видати інформацію про місце знаходження Ісуса за 30 срібняків. В іншому уривку сказано, що сатана увійшов у серця. Ананії і сапфіри викликавши бажання залишити собі гроші, які пообіцяли віддати. також ісус звернувся до Петра, того самого апостола Петра, коли той намагався завадити йому піти в Єрусалим, щоб зазнати страждань. Тоді Ісус поглянув на нього і сказав: Відійди від мене сатана. Як ви на таке відреагували? б? Йдеться не про те, щоб у наступній супереці з чоловіком ви сказали відійди від мене сатана. Мабуть, це не найкращий вихід для всіх учасників. Та принаймні ви можете промовити ці слова, відійшовши в іншу кімнату. Мова не про те, що ваш чоловік диявол, але останній може діяти через вас, через мене і, безперечно, через невіруючих людей. Він діятиме через кожного, хто йому дозволить це. Хто розуміє, про що я? Дечий переляканий вигляд говорить: невже справді потрібно розглядати диявола? Ну, Любі, краще вам його регулярно обговорювати з кимсь. Адже вважай ви. Що він з'являється лише на Хелуїн, в червоному костюмі з вилами в руках і пластиковими рогами на голові, і він проковтне вас живцем. А відтак вам ніколи не дізнатися, що з вами відбулось у житті. Амінь. Диявол живе, не знаючи горя на землі. Та ось вам добра новина. Лука 10,19. Ось подивіться я силу. І владу вам дав наступати на всю силу ворожу, і ніщо й ніколи вам не зашкодить. Будь ласка, не пропустіть його слів. Диявол має силу, але нічого не сказано про те, що йому належить влада. Ось я силу і владу вам дав. Наступати на всю ворожу силу. Єдина влада, яку має ворог, це та, яку ми йому даємо через незнання, пасивність чи небажання керуватися знаннями, що маємо. Наприклад, у Біблії сказано: нехай сонце не заходить у вашому гніві. Не давайте дияволові жодного місця у своєму житті. Тож скільки разів на рік ви повинні гніватись? Або ж спати в одному ліжку з людиною, на яку гніваєтесь? Гей, ми всі поводились. Спали на краю ліжка, бо я не збираюся навіть торкатися тебе. І ти не торкайся до мене. Я колись також мерзла цілу ніч, бо не хотіла. Я не збираюсь прохати в тебе ковдру. Ну, йому це ніяк не шкодило. Окрім як спокійний сон на 90% ліжка і вся ковдра це безглуздо, справді гнів змушує робити дурниці. Амінь. Однак маємо бути повільними на гнів і вміти з ним розібратися, коли нас охоплює. Тож багато наших учинків відкривають двері для ворога і дають йому. Певну владу у нашому житті усвідомте диявол не мав жодної влади допоки Адам не передав йому ту, якою наділив його Бог та Ісус відібрав у сатаницю владу. Амінь. Він роздавив йому голову, забравши ключі від пекла і смерті. А нам він повернув владу, однак від неї не буде жодної користі, якщо нею не послуговуватись. Бачу, друзі, вам слід було це почути, бо ви і я розумію вас. Адже за сорок і чимось років я жодного разу не чула таких проповідей, хоч і ходила у церкву дуже багато років. Я знала, що диявол існує, та ніколи не чула про нього. Невже ми вважаємо, що в церкві табу на розмови про диявола? Навпаки, саме тут говорити про нього найбезпечніше? Тож запевняю, диявол брехун. Який приходить, щоб убивати, красти і нищити, але Ісус сказав, я прийшов слава Богу, що ці слова записані в Біблії, щоб ви могли мати життя з надлишком і насолоджувалися ним аж надмір то на чиєму боці ви воюватимете? На чию сторону станете? Чи гаятимете ви свій час на плітки серед людей, які навіть не знають про що говорять? Або ж ви прокидатиметесь уранці, молитиметесь і діятимете, наче знаєте, ким ви є в Христі, аби ворог іще зранку затямив це. Ну, хочете знати, що я завжди кажу вранці? Батьку, незалежно від ворожого плану чи задуму проти мене сьогодні, я зв'язую його просто зараз в ім'я Ісуса. Адже моїм життям керуєш Ти, а не Він. Тоді я також багато чого дізналась про духовну війну, дещо було правильним, дещо трохи вигаданим. Та зрештою мені набридло лише кричати на диявола адже в моєму житті нічого не змінювалось. Між іншим, коли людські поради не допомагають, прийдіть до Бога і попитайте в нього, чи не помиляються вони. Адже Боже слово дієве, ви, якщо виконуєте його. Амінь. Тому я часто кажу я зв'язувала диявола, допоки не зривала горло, та мої проблеми нікуди не зникали. Тож я прийшла до Бога з питанням що тут не так? Іноді корисно питати в Бога про таке, та краще бути готовими до його відповіді. Амінь. Тож Господь порадив мені вивчати його слово. І дізнаватися, як Ісус вів духовну війну. Диявол жодного разу його не здолав, хоча й постійно докучав йому. Також він жодного разу не засмутив Ісуса і не довів до депресії. Сатана постійно переслідував Ісуса та ніяк не міг на нього вплинути. Адже перш за все Ісус знав, ким є. Про це свідчать брехні диявола під час спокусу пустелі. Вони починалися зі слів. Якщо ти насправді син божий тож за 40 днів диявол двічі нападав на його особистість, те саме він робить із нами. Змушує думати, що не маємо сили й влади, що Бог не любить нас і в нашому житті не відбувається нічого надприродного. отож, збираючись прийняти від нього виклик. І перемогти ви маєте знати, ким є і кому належите, чиї ви і ким ви є в Христі. Послухайте, без нього ми геть ніщо і й ні на що не спроможні. Проте з ним можемо робити все, до чого покликані. Бо той, хто в нас більший, за того, хто у світі. Якщо Бог за мене, то хто проти мене. Якщо Бог на моєму боці, кого мені боятись. І я можу продовжити, але тоді мені забракне часу. Ви ще живі? Живі? Тож я почала ретельно шукати, але ніде не знаходила, щоб Ісус колись кричав на диявола. Відтак я стала вивчати, як він вів духовну війну, і дізналась, що. Відпочинок є одним із видів духовної зброї. І йдеться не про дрімання на дивані, натомість йдеться про внутрішні відпочинок і миру серці повсякчас, попри те, що відбувається в житті. Ісус знав, ким є, і за біблією до Ефесян 6, ми повинні вдягти броню праведності. І міцно підперезатись правдою. Ісус знав правду, крокував за нею і жив у ній. Надягніть чолом спасіння. Якщо ви християнин, то мисліть як християнин. Амінь. І візьміть двоострого меча, тобто Боже Слово подяка. Це духовна зброя. Я впевнена, холі вже згадувала про це сьогодні. Щоразу, дякуючи Богові, замість нарікати, ви ведете духовну війну. І б'єте диявола прямісінько в око. Ви почули? Щоразу, дякуючи Богові за кожну дрібницю, яку можете згадати, замість нарікати через кілька дрібниць, яких іще не маєте, ви воюєте з ворогом. Чи знали ви, що могли би змінити своє життя? Просто припинив, скаржитись і почни цілеспрямовано і постійно бути вдячним? Гей, я намагаюсь вам допомогти. Невже ви думаєте, мені скаржитесь ні на що? Мені хочеться щодня цього. Бо плоть це любить. Ми залежні від комфорту. Нам не подобаються незручності, спека, холод, твердий стілець. Ми не хочемо паркуватися далі, ніж за три кроки від входу. Дорогою сюди на служіння я помітила кількох жінок, які йшли здалека, і вони просто. Тож я подумала так. Хай усі питають, куди йдуть усі ці жінки. Дивіться, як вони чим чекують звідусюди в одному напрямку. Куди ж вони йдуть? Розумієте, ми йдемо на зустріч з Ісусом. До речі, я ще про щось дізналась і Хочу поговорити про це сьогодні. Ісус завжди перебував у Божому відпочинку. Тож, будь ласка, повірте, коли я скажу: якщо вам вдасться зберігати мир у серці доні, співав про це, коли ви зробили вже все, що могли, то залишається міцно стояти. Слово стояти насправді походить від іншого, що означає зоставатися, а саме перебувати в Божому відпочинку. Коли ви вже зробили все, що можна було, тоді скажіть, Боже, я не можу зробити те, що мені не сила, а тому покладаюсь на тебе і відкрию вам невеличку таємницю у процесі очікування Бога, нормально не соромитися і насолоджуватися життям. Я дозволяю вам це гей, якщо вам усе одно доведеться чекати, то радійте життю, поки робите це. Ми вважаємо, що маючи проблеми, повинні бути нещасними, та це не так. Гаразд, послухайте, опиши ми Ісуса одним словом. Тобто скажи я назвіть одне слово, що найкраще описує Ісуса. У нас було безліч різних варіантів. Та якось одна людина сказала, і мені це дуже сподобалось мабуть, найкраще Ісуса описує слово мирний. Чи можете уявити собі, щоб Ісус шаленів через щось? Він нікуди не поспішав, ніколи не хвилювався, багато чого робив та завжди перебував у стані спокою. Саме такого спокою, про який сьогодні йдеться, суботнього відпочинку, того, що пропонує нам Господь, Божого відпочинку, до якого можемо увійти. До речі, в перекладі з грецької це слово означає не відпочинок від роботи. А відпочинок у процесі виконання роботи розумієте? Отож бо я старанно працюю під час конференцій. Навіть зараз я певним чином працюю та мені це не важко, бо вірю, все, що злетить з моїх вуст, буде від Бога, навіть коли я не знаю, що саме це буде. Усі ви з іншого боку прийшли сюди, заплатили гроші, прилетіли чи приїхали здалеку. Однак я несу відповідальність принаймні, як на мене, за те, щоб ви поїхали звідси і сказали, там було добре. Однак мене це не тривожить, бо я зробила все, що могла, для підготовки. Тож, якщо Бог не зробить цю конференцію чудовою, то ніщо не допоможе. Амінь. Отож, будь ласка, отримайте сьогодні одкровення. Ви можете зробити лише те, що від вас залежить. Зробивши все, він співав рядки з Ефесянам, щоб могли видати опір дня злого і все виконавши, витримати отже, стійте, виконавши все, що могли, не бурчіть, не нарікайте, не гнівайтесь на інших людей. Які не мають таких самих проблем, як ваші, просто скажіть Боже, я вірю, що Твоє Слово це істина. Я довіряю тобі, тому стоятиму і дивитимусь, як ти дієш у моєму житті. Як ми з скрізь сьогодні сказали, що маємо розігріти трохи свою віру. Розігрівайте свою віру. Постійно робіть це. Павло сказав Тимофієві: розігрівай свою віру. Роздмухуй цей вогонь. Колись ти був гарячим і сповненим віри, а тепер втомився. Ми всі втомлюємось. Невже вам здається, що мені не набридає проводити одну конференцію за іншою? Так, я люблю вас, друзі, донестями, тому й приїхала сюди. Я люблю вас і люблю Бога. Проте люди постійно мене питають чи ви в захваті від того, що скоро почнеться конференція? Не дуже. Чому? Бо керуюся я тільки відчуттям захвату, і в мене дуже давно скінчився б запал. Ми завжди буваємо в захваті від чогось нового, та роблячи щось зо дві тисячі разів. Гей, послухайте, коли захват минає, то справжні божі чоловіки і жінки спираються лише на свою вірність. Гей, почуйте мене сьогодні. Коли захват мине, то ліпше навчитись бути вірними Богові й робити те, що робите, не через відчуття того запалу, а через любов до Бога і послух йому. Бо саме тоді ви почнете робити це з правильними мотивами. Ми всі втомлюємось. Вам може набриднути мити посуд? Мені набриднути, постійно проповідувати. Відтак ми втомлюємось. Просто я намагаюсь бути з вами щирою, бо всі ми люди, так? Кому набридає постійно робити те, що робите в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю і понеділок. Гей, Холі. Чи набридає тобі знову і знов проповідувати зранку щонеділі? Проте це не означає? Бачите, вам подобається думати, що лідери це люди, які літають на хмаринці і постійно співають алілуя цілий день без упину. Коли вам здається, що диявол вас атакує, спробуйте побути лідером. У вас дивні погляди, ніби думаєте, невже ви хочете поговорити про диявола? Краще я говорила б на якусь милу приємну тему, щоб усі аплодували і раділи. Однак маю зауважити, що диявол вас ненавидить. Тож краще розігрівайте свою віру і припиніть мріяти, щоби хтось інший зробив за вас усю роботу. Рано чи пізно кожному доведеться зустрітися з голіафом. Чому Святий Дух повів Ісуса в пустелю, щоб 40 днів і ночей його спокушав диявол? Бо одразу після цієї перемоги він почав своє земне служіння в силі духа. Нащо йому було через це проходити? Бо йому, точніше, Богові потрібно було, щоб Ісус сам собі довів, що зможе поборотися з дияволом і з будь-якої ситуації вийти переможцем. Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок, занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум, поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення, отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку Розум поле битви української мови в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобутьте перемогу у своєму розумі. Зливається в насмішки чи приниження іншої людини коли дражнете її. часто ми гніваємось на когось через глибоко вкорінене в серці почуття образи. Тоді ми вдаємося до того, що в Біблії названо жорстокими жартами. Коли говоримо негативні, люті, образливі речі, але вдаємо, що пожартували. Знаєте, я mm жартую. -hmm. Mm -hmm. <laughs> <was only> <laughs> жартую. Але від повноти серця говорять уста. Амінь. Таку поведінку можна спостерігати і по відношенню до самого себе. Ви можете гніватися на себе, говорити принизливі речі, і якось ми грали в гольф з одним чоловіком. І пам'ятаю. Якщо разу, коли він помилявся, не влучав по м'ячику чи не попадав у лунку. Він промовляв, От я дурний. Я такий дурний. Це все така дурня. він так поводився, бо гнівався на самого себе. Йому було соромно, бо він не дуже добре грав. Я кажу це людям по всьому світу. Ніколи не промовляйте власними вустами щось принизливе про самого себе. Бо ви були створені Божою рукою. Він любить вас і створив вас унікальною людиною. Іноді ви помиляєтеся, як і всі ми. Однак у вас набагато більше гарних якостей, ніж поганих. Амінь. Знаєте, часто мій батько лупцював мене, а іноді приходив додому суботнього вечора п'яний і бив мою матір. Йому дуже подобалося кричати, волати і розмахувати кулаками у всіх перед обличчям, ніби він зараз вдарить. Я ненавиділа це. Я й досі дуже добре реагую, коли хтось лізе мені в обличчя, бо згадую свого батька Тож, навіть коли мене дражнять, я не люблю, коли мені лізуть в обличчя мій тато був дуже злою людиною. Та чи знаєте ви в чому насправді полягала його проблема? Він гнівався на самого себе. Він знав, що поводиться неправильно. Чинить багато зла та замість взяти відповідальність за свої вчинки і звернутись по допомогу. Він звинувачував усіх навколо. Він знаходив хиби у всіх оточуючих. Якщо у своєму житті ви маєте справу з кимсь подібним, то скоріш за все, всередині цієї людини живе почуття провини. Через те, що вона сама вчинила. Однак, замість розібратися з цим почуттям, людина виливає свій гнів на когось іншого.